Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо скуплятися, робити закупи на неділю, на дві, фрукти і овочі. Ми подивимось, зрівняємо ціни, де я скупляюся. Якщо це закупи, я не їду на ринок в Гагу, яке в мене відео є тут, то ми їдемо в Рам супермаркет, турецький супермаркет з гарними цінами, зі свіжим м'ясом. Локацію я скину. Він є в багатьох містечках. Наший просто суперський. Гарного перегляду. Поїхали. И что, почем яйца у нас? Сколько штук? 30 штук, 6 евро. Яички.
Ну, это которые по скидке, а так 7. Наверное.
А, так 7 евро, короче, акция 6 евро. Что, мы берем яички? <coughs> Есть такие ряды. Друзья, есть продукты, которые покупают каждый день. Друзі, є продукти, які ви купляєте кожен день. Напишіть в коментарі, і ми зберемо корзину з ваших коментарів фруктів в турецькому магазині. Це турецький магазин, тут найдешевше. Ну, якщо не їхати на базар в Гагу, який працює 3 дня в неділю.
Так, що по цінах? 2 євро у нас ківі, авокадо 2 євро кілограм. Грушка не написано. Написано. 3 євро кілограм, лайм 2,50, кукурузка 2 євро, манго 1 євро кілограм, персики руб 50, виноград 2,50, мандаринки 2 євро, овощи, фрукти, черики. Даже чесночок есть чищенный 2 евро. Петрушка. Перчик чили 2,50. По ценам тут написано. Так. Петрушка руб 50 килограмм. Акции куча. Перчик руб 50. Паприка руб 99, світленький руб 50. Кабачки 3 євро. Кабачок. Капуста руб 50. Баклажанчики. Я сок. Оп. Можно взять бутылочку. 500 грамм. Ну, пол-литра 2,75, литр 3 евро. 500, 2,75, 4 евро. Ставиш, набираєш. Так. Черики у нас 3,40 килограмм. У нас тут есть на шампиньончики скидочка. Огурчики, капусточка, кукурузка. Ананас. Скільки стоїть ананас? Ано? 2 євро кілограм, да? Да, кілограм. Апельсинки. Мандаринки, зеленушечка, перчик, петрушка. Розпаковка буде. Яблочки. По руб 90. Деякі натерті. Прям до без ума. Яблочко. Гранатик. Гранат 6 євро кілограм.
Черешня вже подустала, да? Черешня подустала. 8 євро кілограм. Но вона вже подуставша. Да, черешенка подуставша. Баклажанчики. Друзья, лайфхак, рекомендацион. Есть такий клинер. Клинер. Мы пользуемся ним. Футболочку надів, мята. У нас отпариватель вообще есть, но отпариватель не достаем. Футболочка мята, достал. Пш-пш-пш-пш, і футболочка вирівнялась. Записуйте. Робіть скріншотик. А чим ти пользуєшся? Напиши в коменти. Утюг, отпариватель чи якимись средствами. Лук. 1 евро. Картошечка. 89 копеек. Не. Картошка у нас 5 килограмм. 4 евро. Есть разно. Красный лучочек 89 копеек. І це магазин Aldi. Есть красная картошка, яка вариться хорошо. 2,89. 2,89. Виноградик руб 70. Банан руб 50. Лимончик руб 20. Упаковка. Тут ананасик тоже 2 євро. Тільки тут 2 євро одна штучка. А там 2 євро було за кілограмчик. Поэтому такі ціни. Майонез руб 50. Майонез руб 50. Що вам ще показати? Кока-кола Zero. Кола Zero упаковка 4 штуки. 9,56. 9,56. Пачка чипсів. Ось. Pringles.
Pringles 2,40. Тук. Руб 95. Це Алді. Півасик. Півасик. Ну що таке, щоб скрізь було. Хайнікен. 0,33. 6 штук, 6,19. По єврику. Ну тут дорого, в польському дороже. Хоча є он півасик. Такий ось ящик. 24 штуки, 8 євро. 8 євро за ящик пива. Лейс. Лейс Макс. Лейс Макс. 275 грам. 2,35. 2,35. Отакі у нас ціни. І що по хлібу є? По хлібчику. Хлібчик 2 євро. Здоровий. Вже розібрала. Либо такий. 2 євро. 2 євро, євро. Є багато хлібів, що готові. На 15 минут духовочку. Чекав 15, 8-10 минуток на духовочку і погнали. Ну що, ребятки, получилось у нас 48,63. Я не знаю, буде видно. Сумка. Сонце, ну це скільки? На недільку нам, да?
Та може на полтори.
На полтори. Укроп. Що нам на 48 євро получилось? Укропчик. Яйця 30 штук. Яблука. Це що у нас? Огурчики. Ківі. Ще яблука, другий сорт. Мандаринки. Це що у нас?
Абрикос.
Абрикоска. Перець красний. А ну покажи сюди в пакет, щоб я не доставав. Це то, що я казав, утюг жидкий, томатна паста здорова, кукурузка, тунець, груша. Це що у нас? Буряк?
Угу.
І пакет паприки. І пакет паприки. Получається, у нас пол багажника фруктів. Чек у нас получається на 48,50. Я зроблю скрін, прикріплю. А знаходиться це містечко Ведінгсвен. <coughs> І ось у нас Рам супермаркет. Я рекомендую, якщо не їдеш на ринок, то що я знімав, буде тут підсказка. Якщо не їдеш на той ринок, то тут саме дешевше скуплятись. А які у вас ціни? Напиши в коментарях. І зробимо коментарі, напишіть продукти і зрівняємо магазини. Кошик, що купити на 20 євро, чи на скільки євро закупитись ваші продуктики. Все. Всім па-па. Підписались, написали в коментарі, які у вас ціни і в шокі ви від цін чи ні.